Давайте подивимося, що стане сюрпризом для вас ближчим часом. Що буде для вас сюрпризом? Якась таємниця відкривається. В якійсь розмові важливо відкривається таємниця. Що це за таємниця? Чому хтось мовчав, чому хтось не виходив на зв'язок, да? Різко людина вийде і пояснить, чого так сталося. От людина в своїх лабіринтах блукала, шукала себе. Це може бути подруга давня, може бути людина, яку ви любите, з якою ви заплутались. Відкриється, чому це сталося при важливій розмові, чому не було між вами тієї близькості, яка була раніше. Ця людина ніби проходила якісь свої трансформації, росла, шукала себе. І тепер, коли знайшла, їй стало легше. Вона хоче поговорити з вами, хоче е, подарувати вам якусь ніжність, тепло. Як маски знімуться, завершиться якась гра. Людина якась для вас відкриється зовсім з іншої сторони, причому е, з хорошої, з хорошої сторони. Людина покаже вам свою підтримку, свою вірність, свій захист. Хай так і буде.